Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Новий наступ Російської Федерації вже починається, але без успіху, заявив військовий оглядач. Окупанти не поспішають офіційно оголошувати початок наступу, аби уникнути звітування про провал. За словами військового оглядача, активність росіян помітна на Сумському, Харківському та Запорізькому напрямках. Проте кількість бойових зіткнень зросла несуттєво, а лінія фронту залишається без значних змін. Російська Федерація анонсувала масштабний наступ ще минулої осені, але наразі Росія потрошку починає наступальні дії, не досягаючи помітних успіхів. Ситуація залишається складною. Володимир Зеленський прокоментував бойові дії на фронті. Як повідомив президент України, на середину цього дня відбулося майже сімдесят російських штурмів наших позицій. Бої тривають, окупант продовжує спроби наступів. Найбільше боїв спостерігається на Покровському, Краматорському, Лиманському та Курському напрямках. Також наші військові продовжують активні захисні дії на території визначених районів Курської та Білгородської областей. Ситуація на фронті та реальна активність російської армії доводить, що наявного тиску світу на Російську Федерацію заради завершення цієї війни недостатньо. Скоро буде вже півсотні днів, як Росія ігнорує пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо повного і безумовного припинення вогню. Україна прийняла цю пропозицію ще одинадцятого березня, підкреслив президент України. Росіяни двадцять сьомого квітня скинули три авіабомби на Костянтинівку. Троє цивільних загинули, ще четверо поранено. Росія за період повномасштабного вторгнення завербувала понад півтори тисячі іноземних найманців на війну проти України, повідомляє британська розвідка. Пошкоджено дві багатоповерхівки, приватний будинок та медичний заклад. Росіяни вранці двадцять сьомого квітня завдали авіаудару по Херсону. Росіяни вночі атакували Одеську область дронами, пошкоджено триповерховий житловий будинок та декілька автомобілів. Як повідомили в обласній прокуратурі, постраждала жінка. На місцях обстрілів триває огляд території. В Павлоградському районі на Дніпропетровщині росіяни вгатили по сільськогосподарському підприємству, загинули тварини. У Синельниковському районі значних руйнувань зазнали два підприємства та пошкоджено житловий будинок. Ми розраховуємо на підтримку партнерів. Володимир Зеленський, Еммануель Макрон обговорили кроки до припинення вогню та посилення протиповітряної оборони. Під час зустрічі в Римі Володимир Зеленський і Еммануель Макрон обговорили необхідність повного та безумовного припинення вогню та наголосили на важливості посилення тиску на Російську Федерацію. Зеленський подякував Макрону за стійку підтримку України та допомогу в наближенні миру. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисячу тридцять живої сили, вісім танків, сорок дві артилерійські системи, один ер ес зе ве, сто чотирнадцять Бе Пе Ел А та сто тридцять шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.